Пане Олексію, в Білорусі кримінальну справу на вас завели. Я от про це хочу запитати. Що такого ви сказали Лукашенку, що там так налякалися і от інкримінують вам ледь не посягання?
Дві кримінальні справи. А одна, відповідно, за, значить, погрози президенту. Хоча я не знаю, я Тихановський не погрожував, тому що Лукашенко – це є узурпатор, він ніякий не є президент. А друга за дискредитацію Республіки Білорусь. Ну, так як її дискредитував Лукашенко, ну, ніхто ще в історії так не ганьбив Білорусь. Ну, Лукашенко боїться, і це ще одне свідчення цього. Звичайно, я плювати хотів на його справи. Я написав, що він на наступний день незалежності має висіти на стовпі за всі ті злочини, які він скоїв проти України і проти самих білорусів. Я це повторюю і ще можу повторити десять разів. Більше того, я все зроблю для того, щоб так воно і відбулося. Тому що це є негідник, на руках якого кров і українців, і білорусів. І те, що він боїться, і те, що він намагається зараз петлять, і те, що він, оце його цинічне привітання українців з Днем Незалежності, побажання мирного неба, ну за це, вибачте, цю падлу треба просто розривати на шмаття. І тому я сподіваюся, що і Україна там розірве врешті-решт всі відносини дипломатичні, так, фактичних навіть відносини нема, але дипломатичні якби ще рахуються. Треба з цим розривати. Це повністю поплічник Путіна, це його шістка. І з цією шісткою треба розуміти, що нам не те, що не по дорозі, а ми маємо обов'язково прибирати цей режим, тому що він небезпечний для України.